Усім привіт! Я Тетяна. Сьогодні я хочу зробити розклад на місяць червень та подивитися, що чекає Україну у червні місяці. Я буду робити розклад по позиціях, що на фронті, що в політиці, що для людей та в медицині. Так, Україна у червні місяці. Що чекає? Що буде відбуватися в Україні у червні місяці на фронті? Що буде відбуватися в Україні у червні місяці в політиці? Що буде для людей? І що буде відбуватися в медицині? Щось, <clears throat> ну, на фронті е, повинні дати якийсь ресурс. Він буде, може, і невеликий, але все одно допомога якась не дійде. Е, загалом, от на дні колоди карта е, конфлікту. Тобто місяць буде такий, ну, загострення, неспокійний буде місяць. От. <clears throat> І будуть, ну, тут трошечки далі карти йдуть такі не дуже спокійні, буде багато вогню і <clears throat> Ой, буде багато вогню і трошечки буде таке, як обнулення. Е, да, будуть наші хлопці е, туди стріляти, будуть вибивати. Але, але, і будуть, на жаль, ну, багато, багато буде втрат, і таких втрат неочікуваних. І треба, тут ще кажуть, що треба не тільки от небезпека йде для військових, а ще й для простих людей. Тобто карта каже, що <clears throat> не тільки на, на фронті будуть загрози, але ще і будуть прильоти по цивільній інфраструктурі. От. Ну, таке, якісь такі карти. Так, що в політиці? В політиці ситуація буде гостра. Буде багато прийматися певних рішень. От. Та, знаєте як, будуть прийматися рішення, та буде певний такий, <clears throat> ну, толчок чи продавлювання в очікуванні завершення ну, якихось ситуацій, певного періоду. Ну, тобто до миру. Тобто будуть, будуть схиляти до миру, от, в очікув-, в очікуванні миру. Е, ну, е, можливо, е, до завершення саме масштабних, е, масштабних дій.
І є певні люди, певні люди, які очікують на такі рішення. Ну, мабуть, від президента. Люди, які заінтересовані в тому, щоб вже пішов, ну, якесь движення в сторону прийняття рішень та, ну, вже якось перемовлятися та йти вже до якогось миру. Ну, тобто на рівні політичному, політичному такі рішення приймаються, і імпульс такий є. Може, на якихось територіях. Ну, є певна людина. Є певна людина, яка зацікавлена, зацікавлена в таких рішеннях. І це не президент. Це не президент. Це, мабуть, така людина, яка має, ну, певні статки. Ну, людина, якій вигідно, щоб на певних територіях вже прекратилися, ну, от активні дії. Не подобаються мені карти, які на фронті. Не подобаються. Вогню буде багато. Багато буде вогню і прям, ну, не хочеться цього казати, але може прям от цілими от, як бригадами чи чим от уходять хлопці. Ну, для наших хлопців от йде е, відлюдник та шут, тобто це м, відхід та обнулення. Якось не дуже. Не дуже. Хоча і якась допомога прийде, але ну, вона зовсім маленька та допомога. Так, що для людей?
Ну, для людей загро... певна загроза є. І буде багато, багато роз... Тобто на людей, от знов, на людей буде йти вплив. Ну, мабуть, я не скажу зараз нічого нового, от, тому що <clears throat> буде багато розмов, де певне коло людей буде, ну, для своєї вигоди е, треб, требувати перемовини. І оскільки це для людей позиція, да, то от будуть впливати на людей для того, щоб, ну, люди, получається, повпливали на владу, от, і склоняли к перемовинам. <clears throat> Тобто, ну, тут суто свої бажання, от, буде виконувати певна група людей. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, що то за група людей. Ну, ті, кому е, потрібна ця напружена ситуація. Ті, які, ну, от ті, які цю допомогу підтримують і е, создають е, таку от напружену і гостру ситуацію. <clears throat> Дуже треба бути уважним наш, от хлопцям. Дуже треба уважно бути хлопцям, молодим людям і, ну, от, дітям. Дітям може, може йти загроза, до речі. Ой. І сім'ям. Ну, знов показує, що сім'ям. От загроза прям сім'ям йде. Тобто цивільним. В цьому місяці от прям треба, от не зря ця карта на дні колоди, ця карта каже про перемогу любим шляхом. Тобто будуть людей залякувати, будуть людей тримати в страхах, будуть страждати цивільні, от, молоді хлопці, може діти, прям сім'ї будуть. Тому що їм треба. Ну, їм треба зупинити цю війну. Хоча б не зупинити, ну от, приостановити.
І будуть такі якісь, будуть неочікувані дії, будуть дії такі, е, ну, взагалі, яких, яким не можна навіть пояснення дати, для того, щоб, ну, от склонити до перемовин. Медицина. А щось тут в медицині, в медицині є, мабуть, якесь певне розпорядження, певне розпорядження, і де знов будуть щось нав'язувати, знов будуть щось нав'язувати, от, і будуть ситуацію розхитувати. І все одно от, йде направлення, щоб знов людей якось обмежити. Чомусь питаю про медицину, а тут от знов кажуть про партнерів. Тобто будуть створюватися якісь ситуації, де буде от, щоб ми були обмежені в партнерстві, і щоб от нестабільну таку, ну, нестабільність тут організувати. І ми винужд... і ми будемо захищ... ну, винуждені будемо захищатися, ну, розхитати. Розхитати ситуацію, от, ну, от розхитати ситуацію е, внутрі, е, всередині країни, для того, щоб, е, для того, щоб обмежити от навіть спілкування з партнерами. Тобто підстави якісь зробити. І це таке вже прописано.
От. І все ж таки, я ж кажу, щось думають, щось думають, і йдуть якісь розмови, щоб тримати населення в страхах. Може, буде знов якийсь такий, чи там, типа, що вірус буде, чи щось таке, що знов треба буде он, приймати голки якісь, що треба себе берегти. Ну, це для того, щоб розгайдати ситуацію. Тобто, все треба перевіряти, всю інформацію треба перевіряти. Навіть от, тобто з усіх сторін, з усіх сторін будуть розгойдувати і будуть давити на людей. Тобто, зі сторони медицини будуть якусь інформацію таку давати, що людям буде лячно, щоб людей тримати, ну, от, в страхах і ще більше розхитати ситуацію. Людям, дітям, сім'ям йде загроза. І це для того, щоб схилити до перемовин, бо їм так треба. В політиці <laughs> є певна людина, яка заінтересована, в неї якісь свої статки, вона заінтересована в тому, щоб е, вже закінчився певний етап на якійсь територіях. От. Ну і загроза йде на фронті. І загроза йде на фронті, причому дурна така загроза. <clears throat> Дурна така, ну, ну така, що не пояс... не це є. Е, е, ну, що пояснить, не поясниш. Може, ті, ну, от, з полоненими щось буде. Ну, такий місяць.
Е, Просто треба триматися і просто треба берегти себе, і просто треба дуже уважно слідкувати за інформацією. Дуже уважно. Тому що з усіх сторін і не, і, і, і не завжди буде правдива. Просто треба розуміти, що навмисно розхитують ситуацію в країні. Ну, ну я ж кажу, в принципі, я, мабуть, нічого нового не сказала, але от, на жаль, ну, от, карти це на червень місяць показали. От. Може, заварушки, ну от заварушки будуть устраювати між людей. Так що отакий червень для України. Дякую всім за увагу!